Доброго дня, мене звати Дума Юрій. Я керівник проекту. Наш проект називається Einstein Mind Club. Можете побачити, це є наш логотип. Організатори нашого проекту це Дума Юрій, Оля Кіх, Олексій Букета, Назар Жигаль, Марта Багринівська, Віталій Шпак. Це невеличке наше резюме. Розкажу про наш проект. Наш проект Einstein Mind Club унікальний тим, що в Буському районі вперше буде створений центр такого формату. Цей проект спрямований на таку проблему, як недостатня кількість місць проведення вільного часу молоді із цікавістю. Це простір для втілення можливостей, правильно організований для роботи, навчання та відпочинку. Під час реалізації проекту ми плануємо створити центр у місті районного значення Буську та провести відкриття, після якого залучити за 2 місяці більше 300 осіб. Ми очікуємо відкрити центр, правильно організований для роботи, навчання та відпочинку. Також ми очікуємо за перші 2 місяці, щоб наш центр відвідали 300 осіб, а також в подальшому відвідували наша цільова аудиторія. На цей проект нам потрібно 160 440 гривень. Ця цифра не точна, тому що у нас немає ще приміщення, та ми не знаємо, в якому стані буде знаходитися дане приміщення, в якому будемо ми робити цей центр Einstein Mind Club. Кошти ми плануємо залучити самими різними способами, починаючи зі збору коштів у Буському районі простих жителів цього району і закінчуючи шукаючи спонсорів для нашого проекту. Наступне, це розглянемо проблеми, на які спрямований наш проект. Наш проект спрямований на першу таку проблему, як мала кількість облаштованих місць для роботи, навчання та відпочинку молоді. Розглянемо спочатку роботу, наприклад. В Буському районі я не бачив таких закладів, де людина може прийти, ну, принаймні їх дуже мало, де людина може прийти, провести якісь ділові зустрічі, конференції, фотовиставки, майстер-класи, літературні вечори. До нас можна навіть також приходити, просто сісти за комп'ютер і попрацювати в інтернеті. Якщо людина, наприклад, не в кожного є в Буському районі, наприклад, інтернету або комп'ютера, людина може тут спокійно, вільно прийти до нас, і ми надамо їм доступ до інтернету. Про навчання також в нас, можна сказати, найбільш спрямований наш проект на навчання, на розвиток молоді. Це якраз другий пункт – незацікавленість молоді у саморозвитку. Можна сказати, В сільських населених пунктах не так вже й багато місць, де можна саморозвиватися, десь навчатися, не так багато лекцій, де проводиться, не так багато різних заходів, як у Львові, наприклад. Ну, навіть сам цей наш проект, в якому ми приймали участь. До нас можна приходити в компанію вчитись. Наприклад, задали домашнє завдання, четверо учнів прийшли до нас, разом повчились. У нас це буде правильно організовано для роботи, навчання, щоб ніхто один одному не мішав і заодно можна і віддихнути. Можна так само у нас навчатися, якщо потрібно, наприклад, комп'ютер або інтернет. Так само у нас буде це в доступі. Міні-бібліотека. Так само, якщо у нас будуть знаходитись книжки, які потрібні для того, щоб вчитись, у нас вони будуть в вільному доступі. І саме головне — це лекції та майстер-класи, які будуть проводитись, можна сказати, дуже часто. Це ми будемо організовувати лекції, залучати, можна сказати, кликати до нас різних викладачів, майстрів, які будуть проводити ці лекції. Ми будемо залучати людей таким чином, як створювавши список, наприклад, перелік різних лекцій, і проводити анкетування, які лекції їм більше до душі, які їм більше подобаються, і тим самим залучати їх в розвитку в цьому направленні, які їм більше підходить і цікавить. Може навіть якась людина прийти на цю лекцію, дізнаючись щось нове, їй це сподобається, і ми будемо продовжувати їх направляти в це русло, тобто розвивати в цьому напрямку. Так само і відпочинок. Після кожної роботи та навчання людина по-любому не може не віддихати. В нас такий відпочинок передбачений як великий вибір настільних ігор. Декілька людей можуть зібратися, так само у нас можуть бути заплановані дні та години, коли люди можуть збиратися і грати в настільну ігру, наприклад. Будуть, може, якісь призи невеличкі, якщо хтось буде вигравати, або такі, можна сказати, івенти невеликі. Можна у нас проводити різні молодіжні зустрічі. І так само у нас буде невеличкий куток, де, можна сказати, шведський стіл, де буде звичайний чай, печення, якісь частування, щоб вони могли перекусити, бо по-любому потрібно перекусити. Отакі, можна сказати, проект наш спрямований на такі проблеми і, ну, можна сказати, так ми їх вирішуємо, ці проблеми. Наступне — це мета нашого проекту. Це створити центр в місті районному значенні Буську для подолання проблеми відсутності місць для молоді віком від 12 до 30 років. Ну, тобто це не молодь 30 років, але так само у нас будуть відвідувати, як я казав, якщо можна якісь бізнес-зустрічі проводити або якісь майстер-класи, так само у нас старші люди можуть приходити і проводити ці заходи.
У нас, можна сказати, три головних напрямки такі є, які розділяються на менш такі головні, тобто складаються з менш важливіших. А всі разом вони складаються в такі три головних завдання: знайти та облаштувати приміщення, провести відкриття і залучити 300 і більше осіб за 2 місяці. Наш проект загалом буде тривати 8 місяців, під час яких нам потрібно буде знайти приміщення, після якого ми вже точно складаємо бюджет. Тобто до деталів у нас буде розрахований бюджет, бо зараз у нас він розрахований, можна сказати так, в загальному і приблизно. Тобто ми не знаємо точної суми через те, що у нас приміщення ще немає, не знаємо, в якому воно буде стані і наскільки потребує ремонт для того приміщення. Наступне це йде пошук коштів. Після того, як ми знайдемо приміщення, складемо точний бюджет, почнемо пошук коштів. Після пошуку коштів ми закупляємо і облаштовуємо наше приміщення. І під час того зразу ж формуємо програму. Програму яку? Програму різних заходів. Тобто після відкриття буде певна кількість заходів, завдяки яким ми залучимо якраз цих більше 300 осіб. Проводитись. Так само у нас будуть збірки за настільними іграми, лекції, майстер-класи у нас будуть за ті 2 місяці проводитись. Тобто максимально старатися залучити чим більше людей, щоб вони дізнались про нашу, можна сказати так, гримнути по столі, щоб всі дізнались про наше приміщення і всіх зацікавили, всім сподобалась ця ідея і залучити їх чим більше. Так само ми під час того, як будемо проводити, тобто ремонт приміщення і його облаштування, так само ми будемо залучати самих жителів району. На тому ми економимо, по-перше, по-друге, так люди дізнаються, вони самі роблять, самим це їм подобається, і тобто їм більше це до душі подобається, тобто вони частіше будуть нас відвідувати. Далі проводиться відкриття і самі ті заходи, які ми будемо проводити. Далі ми будемо розказувати про таке, як бюджет. Починаємо з адміністративні витрати. Адміністративні витрати входить як оплата праці та офісні видатки. Оплата праці разом все входить, це 80 тисяч гривень, і 80 тисяч гривень це йде власний внесок, тобто запит на грант 0 гривень з цих всіх оплати праці. Офісні видатки це 2440 гривень. В офісні видатки входить інтернет та канцелярія, тобто формати А4, ручки, фарба для принтера, з яких офісних видатків, з яких 1320 гривень нам потрібен, це як йде власний внесок, і 1120 це є запит на грант. Разом все становить адміністративні витрати Нам потрібно запит на грант у нас 1120 гривень. Тобто. Наступне це операційні витрати. Це операційні витрати ми, як я казав, обрахували недостатньо точно, але старалися максимально приблизити до натуральної, до справжньої валюти. Тобто, йде в операційні витрати, це йдуть викладачі, канцелярія, це маркери, ватмани для проведення лекцій різних, скрепки, ручки. Наступне це перекус, це печення, чай, цукор входить. Купівля основних фондів, це йде, туди йде, входить дивани, столи, шафи, будівельні матеріали. Наступне це йде техніка, це комп'ютери, телевізори, як я казав, ігрова приставка і проектор. Разом це все становить операційні витрати 78 тисяч, з яких власний внесок це є 25 тисяч, а запит на грант 53 тисячі. В нас от цей стиль називається стиль лофт. Це сучасний стиль, в ньому використовуються такі моменти, як необроблені стіни, стіни, які лишаються, наприклад, там цегла лишається, використовують меблі з піддонів, тобто використовуються з таких матеріалів, тобто, які не дуже потрібні для вже використання. Але в самому стилі це, можна сказати, вставляє таку ізюминку в цей стиль. І набагато це сучасніше, молодіжніше, і мені здається, набагато гарніше, краще прийти в таке приміщення, гарно обставлене, молодіжне і, ну, хороше приміщення, можна сказати. Наступне це є от так само, це йде один з приміщень такого стилю. Якщо ви побачите, тут от використовується бочка, наприклад, використовуються старі меблі. Тобто використовуються такі матеріали, які не можуть навіть от ми пройти по селу можемо і попросити, у вас є якісь старі меблі, які вам потрібні. І вони нам говорять, от, наприклад, комод. Ми беремо цей комод, просто його реставруємо. Ми навіть знаємо, в кого ми можемо реставрувати. Це таке училище, Львівське вище професійне художнє училище, я там навчався. Там раді нас бачити. Так само меблі з піддонів, так як я говорив, це один з видів таких. І ще декілька варіантів, як можуть виглядати меблі з піддонів. Отак. Це поки що все, кінець проекту. Якщо є якісь питання, можете задати.